Величезний всім привіт! З двадцять першого по двадцять сьоме серпня акції в магазині АТБ для власників карти АТБ. Крем-сир класичний торгової марки Президент сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок, вага сто вісімдесят грамів. Зі знижкою сир кисломолочний, білоцерківський п'ять відсотків жирності двадцять п'ять сорок і дев'ять відсотків жирності двадцять сім шістдесят, сто вісімдесят грамів іде пакування. Від торгової марки Ікорка Водний світ, вага сто шістдесят грамів тридцять сім дев'яносто, знижка тридцять п'ять відсотків, зверніть увагу. І хочу подякувати, як завжди, за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Я вам дуже-дуже вдячний. Пельмені фірмові від торгової марки Три ведмеді з яловичиною та е, свининою фірмові. вісімсот п'ятдесят грамів, сто двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Зі знижкою олія лляна холодного пресування від торгової марки Deluxe. Усі знаєте, да? Deluxe – це а, найкраща якість в магазині АТБ, власна марка Deluxe. двісті п'ятдесят грамів, об'єм п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Шоколад від торгової марки Millennium тридцять два грами, молочний пористий та білий пористий тринадцять гривень п'ятдесят копійок. Це такий, знаєте, невеличка, невеличка шоколадка до кавуськи. А торт вафельний, не знаю, що це таке. Фундук глазурований торгової марки Полюс. Це якась новинка в магазині АТБ. Ніколи я такого ще не бачив. Торт по шістдесят грамів. Торт шістдесят грамів, десять гривень, дев'ять дев'яносто. Зі знижкою хорошою буде кетчуп від Королівський смак. І зверніть увагу, це велике пакування, не двісті п'ятдесят, а чотириста грамів зі знижкою майже сорок відсотків до шашлику та лагідний двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Від торгової марки а, Своя лінія, напій ківі та суниця, лимон та апельсин сильно газовані, об'єм півтора літри, п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок.
Зі знижкою вермішель швидкого приготування локшина зі смаком курки та соусом пряним сімдесят п'ять грамів сімнадцять шістдесят. Отак відкриваєш, дивишся нові акції на цей тиждень і завжди думаєш, можливо, щось буде з хорошими знижками, добрі продукти якісь, але всякі, бачите, кнедлики зі знижками. Приправа Каміс, вона непогана, вона дуже хороша, по чотирнадцять шістдесят та по чотирнадцять дев'яносто, сушені помідори з часником та базиліком та копчена паприка. Як вона зі знижкою, оці приправи, я часто їх а, купую. А напій розчинний цикорій з екстрактами шипшини та обліпихи, порошкоподібний, від торгової марки Еліт. сто грамів, тридцять три гривні. Так, тут у нас фарба для спортивного взуття, для кросівок тридцять дві гривні тридцять копійок. І дезодорант спрей Silver сто мілілітрів шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. На цей дезодорант дуже хороша ціна, я його часто купував, от коли період осінь, весна, зима. Пелюшки для дорослих, ой, це, це ж не підгузки, це пелюшки, вибачаюсь. По десять штук в упаковці, п'ятдесят дві гривні та сімдесят гривень, в залежності від розміру. Торгова марка «Своя лінія». А мило рідке, також а, власна марка АТБ «Розумний вибір». Об'єм чотириста шістдесят грамів по сімнадцять гривень. Непогана ціна, і я таке мило купував не раз. Крем-мило непогане, можна купувати за такою ціною. Серветки паперові, одношарові, в упаковці двісті штук, двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Змінили пакування, трішки було інакше. Тепер ось так. Добре, всього вам найкращого і до зустрічі!